Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я буду робити генеральне чи не генеральне, але велике прибирання на кухні. Я дістаю весь посуд, всю техніку, яка знаходиться на кухні, все-все-все, абсолютно все, зі шкафчиків, прибираю все зі стола, а також предмети, які інвентар кухонний висить на стінці, я все-все дістаю, все вимиваю, все чищу, вичищаю, а також всі, які в мене є крупи, макаронні вироби, спеції, все також все дістаю зі всіх шкафчиків та буду робити генеральне прибирання. Генеральне прибирання кухні. З чого почати? Як швидко привести все в порядок своїми руками? Прибирання кухні забирає багато часу, тільки в тому випадку, якщо не приділяти їй належної уваги. Чистити плиту, духовку, побутові прилади потрібно після кожного використання. Прибирання на кухні – це болюча тема для кожної господині. Як би ви не старалися, але періодично доводиться влаштовувати суботник з відмиванням кухонних шафок, витяжки, каструль, духовки та інших атрибутів сучасної кухні. Це все залежить від вашого розміру кухні, як часто ви готуєте, чи відволікають вас. А також можна прибирати там, щось розсипалась якась крупа, ви відразу витираєте цю крупу, все відразу вимиваєте. Тоді у вас буде підтримуватись така чистота. Але також я наголошую, що генеральне прибирання також необхідно робити там чи пару раз на рік, чи чотири рази на рік, чи кожного місяця. Це все залежить від вашого бажання та натхнення. Ось я дістала з нижньої шафи, все-все дістала, ви побачите це зараз на столі, все, що я дістала. Вимила шкафчики та буду перемивати весь посуд, який я дістала. Буду мити із миючим засобом, і буду мити із содою. Це я всі-всі контейнери, які в мене були, я звільнила від круп, від всього, що в них знаходилося, та вимиваю. Бо якщо це генеральне прибирання, то має бути чисте абсолютно все, і я вимиваю кожен предмет кухонного інвентарю.
Скоро будуть новорічні свята, та я хочу, щоб ви надихнулися чи замотивувалися на прибирання в кухні. Якщо у вас є змога, а вже ж ви можете запросити людину, яка це все зробить, чи клінінгову компанію, або ви можете це все самі зробити. Дівчата, я всю цю посуду вимила, а також я хочу її під великим градусом у машинці промити. Ну, от в мене виникло таке бажання, от я так хочу зробити. Я вам розкажу, яке ж велике правило в прибиранні для виконання цього. Воно просто єдине, це не затягувати час на прибирання. Інакше, якщо у вас виникло бажання, а ви відволічетеся, чи щось ще там будете робити, у вас ентузіазм згасне раніше, ніж буде очевидний результат. Приступаючи до генерального прибирання на кухні, слід дотримуватися наведених рекомендацій. Ну, це тільки мої рекомендації. У вас вони можуть бути абсолютно різні. Бо я не гуру прибирання, я роблю так, як я це роблю, як мені подобається, і я цим з вами ділюсь. Я також буду рада, якщо ви будете ділитися зі мною, як ви це робите, так наскільки часто чи не часто. Дівчата, ось зараз я продовжую діставати все з шафи, як ви бачите. Я дістаю з кожної полички все-все-все. Ви знаєте, так в мене чисто, але я ось дивлюся, там на ту поличку я поставила а, гранолу, туди я поставила ще й горішки, але потрібно це бути все в одній шафі. Потім я поставила а, ще щось, ще щось. І якби все нормально стоїть, <laughs> немає ніякої крупи розсипаної, але, знаєте, хочеться ось освіжити оселю. Мені здається, коли ми робимо якісь прибирання, а також потрібно робити і такі глобальні прибирання, якщо вам цього хочеться, знаєте, це як такий свіжий ковток повітря, то давайте робіть. І вам буде від цього приємніше знаходитися потім на кухні та готувати на кухні щось смачненьке, та й взагалі робити смачну каву чи чай та смакувати. Перед прибиранням в ящиках, полицях, навісних шафах необхідно їх протерти, потрібно витягнути з них все і перебрати. Натираю я спершу миючим засобом, бо я на кухні готую, все одно де-не-де є а, жир. Ну, це від цього нікуди не дінешся, навіть коли ти прибираєш та промиваєш все це регулярно, все одно десь щось там ти можеш пропустити. А зараз генеральне прибирання, то я всю-всю поверхню он, а, такою піночкою проти жиру протираю. Зайве потрібно відразу викинути у відро для сміття. Решту розсортувати на те, що використовується частіше або рідше. Перед тим, як скласти все назад, і це слід все ретельно помити і витерти сухим рушником. Як ви бачите, в мене кухонні шафи, шкафчики дуже великі, вони високі. Я навіть стала на допоміжний стіл, бо сама не дістаю, протираю всередині всі шкафчики. Якщо на шафах спостерігаються в'їлі плями нагару, жиру і бруду, видалити їх вийде за допомогою наступного розчину. Це на літр води можна взяти три столові ложки соди, змочити в ньому губку і потерти забруднену область. Та після змити чистою водою і витерти насухо. Також можна змішати соду з оцетом та зробити таку консистенцію пюрешки, сметанки чи такого крему <clears throat> та нанести на поверхню, де має жир застарілий. Нанести на так тридцять хвилин, тридцять-сорок та після змити. Можна щіточкою, з губкою та все видалиться, але будьте уважні, бо у кожної з нас є своя кухня, яка має свої особливості, щоб не пошкодити поверхню кухні, щоб не поцарапати ручки, там, як, може, в когось будуть малюнки чи художні розписи. Тобто ви будете відштовхуватися, що можна робити, як чистити можна вашу кухню, а як не можна чистити вашу кухню. В мене на губці засіб для видалення жиру – це для миття дитячого посуду. Я так просто все протираю, потім протираю зараз вологою ганчіркою, а після буду витирати все насухо.
Декілька років тому, коли був локдаун, мені було цікаво <laughs> прочитати якісь книжки по прибиранню, як швидко, без зміни настрою прибирати завжди та мати гарний, бо чистий будинок, чисте житло та не витрачати багато часу на це. Та я прочитала таку книгу «Магічне прибирання» Марі Кондо, Метод КонМарі, та також я читала Флай Леді, прибирання за її методом. Розкажіть, може хтось з вас також читав чи ознайомлювався за даними методами, чи дивився якийсь огляд, чи відчув від друзів знайомих? Поділіться, мені буде дуже цікаво. Що я можу сказати? Я можу сказати те, що однозначно не той, не той метод я не можу взяти в своє життя, але щось там і щось в іншій книжці та в двох методах можна взяти для себе те, що подобається тобі, саме тобі, що підходить до твого стилю життя, до твого, до твоїх звичок, те, що ти можеш перейняти до себе, як це буде виглядатися в твоїй родині, бо у кожної з нас є свої обставини, свої звички, свої погляди на це все. І потрібно підлаштовуватися саме так, як подобається нам. Бо всі ми дуже індивідуальні. Методика Флай леді дає багато рекомендацій, які безпосередньо не стосуються ні прибирання, <clears throat> ні наведення порядку. А Марлі Сіллі закликає послідовниць щоденно приділяти час турботі про себе, пити багато води, планувати меню та покупки, практикувати афірмації і так далі. По суті, вона побудована на мистецтві маленьких кроків. Авторка системи стверджує, що головна проблема безладу в помешканні – це перфекціонізм його господині. Справді, складно взятися за таке грандіозне завдання, як наведення порядку в домі.
якщо довкола гори мотлоху, а в деякі місця не можна заглянути, не чхнувши від пилу. Але якщо не ставити перед собою амбіційні цілі, а всього-навсього витрачати п'ятнадцять-тридцять хвилин, щоб сьогодні помити щось, завтра ще щось, завдання дуже спрощується. Основні рекомендації даного методу – це створення та доведення до автоматизму ранкових та вечірніх ритуалів, які треба зробити, як вам подобається чи як описано в книжці. Вранці, з самого ранку, потрібно гарно виглядати, гарно вдягнутися, в чисте, без плям. Навіть якщо ви будете вдома, не потрібно одягати щось розтягнуте. Просто візьміть це все та викиньте у сміття. Обов'язково приділяйте п'ять хвилин на ліквідацію гарячих точок. Це місць, де збираються речі, які ви та ваші близькі поклали не час, а вони залишилися та у вас безпорядок, безлад. Для виконання будь-яких справ по дому використовуйте таймер. Поставте його на п'ять, десять чи п'ятнадцять хвилин. Щойно час закінчиться, переходьте до наступного завдання. Перш ніж сфокусуватися на чистоті, позбудьтеся зайвих речей. Для цього система Флай леді пропонує техніки Бугі-вугі двадцять сім. За п'ятнадцять хвилин потрібно на максимальній швидкості пробігтися по дому і знайти двадцять сім речей, які треба виконати. Щоб запобігти накопиченню зайвого, користуйтеся правилом. Переносити нове, викидайте старе. Якщо ви не можете знайти аналогічну річ на викид, оберіть дві інших і викиньте їх. Щодня приділяйте щонайменше п'ятнадцять хвилин для того, щоб підзарядити батарейки, час для турботи на себе. Важлива частина філософії Флай леді. У теорії філософія Флай леді підходить людям, які вміють щодня робити потроху, але прокрастинують, тільки но ставлять перед собою занадто великі завдання. Проте на практиці виявляється, що за місяць ви проведете і довести до автоматизму ранковий ритуал мінімум на п'ятнадцять звичок, завдання, на яке можна вже після прокидання витратити денний запас волі. А якщо додати ще прибирання по зонах, правильне харчування та вчасний відбій, воно стає майже таким неможливим, як навести ідеальний порядок у домі за день. Дівчата, я вимила полички, вимила контейнери, а зараз я буду а, наповнювати контейнери. Це макаронні вироби твердих сортів, макарони.
Все висипаю в чистенькі контейнери. Мені так подобається, все наглядно видно, що де знаходиться. Це булгур. Це все я покупала в Туреччині. Також висипаю. Якщо ви знаєте смачні рецепти з булгуру, будь ласочка, пишіть в коментарях, діліться. Це а, така паста з пармезаном, ну, сиром. Вона, знаєте, я відкрила, і такий був прям дуже сильний такий насичений аромат. Це рис, чорний рис. Хто знає гарні рецепти з нього, буду також рада. Діліться, будь ласка. Це, дівчата, різоні. Це вид італіянської сухої дрібної пасти, яка по зовнішньому погляду нагадує рис. Дитячі макаронні вироби. Це все я нагадую, що я купляла в Туреччині. Показую те, що подобається мені, такі бренди, такі марки, вони не зліпляються, не... що з ними не <laughs> погано не робиться, коли вони варяться, і мені подобається, вони з твердих сортів. Це також макаронні вироби з пармезаном усередині. Ще не варила, не знаю, які вони на смак, але буду готувати. Та також чіа. Хто, дівчат, полюбляє чіа пудінги чи сніданки, пишіть мені, чи хтось знає гарні десерти, будемо разом робити. А кому цікаво, що я буду робити з цього всього, дивіться, підписуйтеся на мій канал, я буду готувати гарні рецепти. Так, це булгур, це паста всередині, сир пармезан, це насіння чіа, це макаронні вироби, чорний рис, тверді сорта макарон, також макарони з пармезаном та різо, також гречка. Ну і в мене ще залишилася паста, така сама, як висипана в контейнер, але іншого бренду, та а, листя до лазаньї. Буду готувати. До речі, ось цього, цієї пасти пармезан, яку зараз показую, ось цю пасту з сиром, вона там на малюнку як був натуральний яєчний жовток, вона так натуральна, да, з яєчного жовтку, цей різоні, а, була чорний, прям такий рис, із чорного рису, і саме такий рис. Я не готувала ніяких страв. Але з чорного рису і навіть з коричневого рису більших розмірів, там прям великі такі розміри, я з них готувала їсти, а ось саме з такого розміру, такого кольору я не готувала. Ось буду готувати страви. Дивіться, кому цікаво. Будемо готувати разом.
Авторка магічного прибирання Марі Кондо має головну ідею цього прибирання, що дім має бути наповнений речами, які приносять радість. Марі Кондо вчить безжально прощатися з тим, що не викликає негативні, що викликає негативні емоції чи не викликає жодних почуттів. До того, як у домі, так і в житті. Авторка обіцяє, що за допомогою магічного прибирання навіть неохайні та ліниві люди наведуть порядок раз і назавжди. Дівчат, ну мені подобається, як я все розложила, вимила, все так гарненько, все видно в контейнерах, де що знаходиться. Мені подобається. Знаєте, якщо у вас немає контейнерів таких, ви не можете їх купити, можна використовувати скляні баночки, бутилочки. Я думаю, вони знаходяться майже у всіх є. Також зараз я розкладаю весь інвентар кухонний, посуд, все, що я поперемивала, вимила, витерла насухо, зараз розкладаю на всі на свої місця. За методом КонМарі в середньостатистичній квартирі реально провести магічне прибирання за три-дев'ять місяців. Протягом цього часу формуються нові звички, змінюється ставлення до речей та простору, з'являються знання про те, що справді приносить радість. Тож людина усвідомлює, які відчуття дає простір, де їй підвладне все до останнього гудзика і найдальше полиці. І цей досвід, досвід справді може справити сильне враження на психіку, не дозволяючи надалі захаращувати житло. Гарна дощечка, на неї гарно викладати сирочка, нарізочку, закусочка. Дивіться, далі все я буду викладати.
А рекомендації основні по методу КонМарі – це до початку прибирання як особливої події в деталях уявіть бажаний стиль життя і ваш ідеальний дім. Залиште тільки ті речі, які приносять радість. Проводьте ревізію радості не за зонами, а за категоріями. Наприклад, розбирайте не конкретний ящик робочого столу, а всі канцелярські приладдя разом, зібравши їх в одному місці. Організуйте для кожної речі свій дім, тобто знайдіть для неї постійне місце. Усі речі має бути видно з одного погляду. Для зберігання одягу використовуйте метод вертикального складання, в якому його згортають у прямокутники. Викидаючи речі, подякуйте їм за все, що вони для вас зробили, навіть якщо їхня роль у вашому житті була в тому, щоб показати ліловий вам пасує чи не пасує. Філософія магічного прибирання пропонує з повагою ставитися до речей та простору ваших домочадців. Насамперед пропоную розібратися з речами, які належать тільки вам, з одягом, аксесуарами, книгами, особистими документами. І лише потім можна переходити до спільних предметів, інструментів, кухонного посуду і так далі. Речами дітей, якщо вони ще зовсім маленькі, варто займатися насамкінець, а речами інших членів сім'ї тільки коли вони самі вас про це попросять. Мінуси підходу: у книзі багато уваги приділено побудові відносин з речами. Рекомендують акуратно складати шкарпетки, охайно складати шкарпетки, щоб дати їм відпочинок, ніжно складати одяг, наповнюючи його енергією, питати, як він хоче зберігатися, складеним чи на вішаку. В Японії ці рекомендації абсолютно адекватні, там з більшою повагою ставляться до речей, але в людей з іншим культурним бекграундом, менталітетом такий підхід може викликати різні емоції від здивування до обурення. Цей метод втрачає сенс, якщо в процесі часто йти на компроміси і перескакувати з категорії на категорію. До того ж, на магічне прибирання потрібно виділяти досить багато часу. Процес прибирання закидати не варто, вся магія базується на отриманні досвіду життя у своєму радісному та впорядкованому просторі, навіть якщо він обмежений ліжком, робочим столом та кухнею. Якщо, не досягнувши цього, ви зупинитесь, повторно зачаруватися до такої ж міри буде важко. Потрібно робити так, як саме вам подобається, дівчата.
Я дуже рада, що ви подивилися моє відео. Хто подивився до кінця це відео, я дуже вам вдячна. Я дуже вдячна, що ви підписуєтеся, ставите коментарі та вподобайки. А також хотіла вибачитися за голос, яким я для вас записувала відео. З самого початку я його записувала, але всередині я трішки захворіла, та вибачте за цей голос. Не відразу я змогла відредагувати це відео. Гарного перегляду!